Вітаємо на нашому каналі Замковий центр Майстер-Ключ. Відновлюємо сьогодні ключ до Fiat Doblo. Ну, перша машинка закрита. Відкриваємо отмичками без пошкоджень. Відкриваємо, читаємо код. Після відкриття зробимо механіку, прошиємо ключик. Все, машинка відкрита. Наліпку знімемо. О, трошки прикипіло. Все, будемо далі відновлювати ключ. Ось ми зробили два ключика. Це у нас машинка закрита, це у нас машинка відкрита. Другий ключик теж закриває, відкриває. Пробуємо на заводочку. Машинка завелась. Замковий центр Майстер-Ключ. Майте по два ключа до будь-якого замка, чи то сейф, чи то квартира, чи то авто. Якщо є якісь питання з ключами, все вирішуємо. До побачення.